Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки. День на дворі білий-білий, біле все навкруг, наче лебеді летіли і губили пух. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій тоночок танцює снігопад. Зараз буде звучати дивовижна музика. Її написав французький композитор Клод Дебюссі, а називається вона «Сніг танцює». У цій п'єсі ми почуємо, як у фантастичному морозному таночку легенько кружляють невагомі, сяючі, мов чарівні зірочки, сніжинки, як вони, танцюючи, злітають до землі, утворюють білосніжний, казковий, хрусткий килим. Як сумує та плаче колюча, сувора, а тому така самотня заметіль. Ви вже уявили цю красу? Тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Музика починається.
Дивовижна музика, в ній дуже образно переданий ламкий та примхливий характер мініатюрних кришталевих шедеврів, загадкових красунь-танцівниць, сніжинок. Тож, малята, чекаємо на перший сніг. Бажаю сніжної, казкової зими. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!